Потужність. Швидкість виконання роботи характеризується величиною, яка називається потужністю. Чим швидше механізм здатний виконувати роботу, тим він потужніше. Потужність – це фізична величина, яка характеризує швидкість виконання роботи та визначається відношенням роботи до часу, за який її було виконано. Є формула N дорівнює А поділено на T. Що таке N? Це потужність вимірюється у ватах, а механічна робота вимірюється в джоулях, ми вже знаємо, T – це час, вимірюється у секундах. Значить, один ват дорівнює один джоуль поділено на одну секунду. Якщо потужність – це відношення роботи до часу, а я знаю, що роботу я можу знайти як добуток сили на переміщення, то я в першу формулу замість А можу написати F помножено на S. І, дивіться, я дещо зроблю, я F винесу окремо, згадаю дію з дробами, F помножити і S поділено на T залишу окремо. Що це мені дає? Ну, якщо я вчу добре фізику, то я пам'ятаю, що відношення переміщення до часу – це є швидкість. Звичайна швидкість, до якої ми звикли. Тоді виходить, що у цій формулі замість S на T я можу написати V. Тобто потужність буде дорівнювати, як можна знайти як добуток сили на швидкість.